Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я співзасновник і керівник Інституту та Центру психологічної допомоги New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. New Leaf поєднує два напрямки роботи – це інститут і центр. В інституті ми пропонуємо програми навчання та підвищення кваліфікації для психологів, психотерапевтів та інших фахівців допомагаючих професій. Наші курси спрямовані на розвиток практичних навичок та глибоке розуміння сучасних методів психотерапії. Детальніше про навчальні програми можна дізнатися в розділі навчання на нашому сайті. Психологічний центр New Leaf надає різноманітні види психологічної та психотерапевтичної допомоги для різних груп клієнтів та різних запитів. Ми пропонуємо індивідуальні консультації, сімейну та групову терапію, а також спеціалізовані програми для дітей та підлітків. Детальніше про наші послуги можна дізнатися в розділі «Послуги» на нашому сайті. Ми віримо, що кожна людина має невичерпні ресурси, які можуть бути розвинені та усвідомлені. Наша місія – допомогти клієнтам розкрити свій потенціал, ефективно долати труднощі та втілювати свої життєві мрії та цілі. Наші цінності. Професіоналізм. У нашій команді працюють лише дипломовані та сертифіковані фахівці з напрацьованим досвідом. Індивідуальний підхід. Ми створюємо відповідні умови для кожного клієнта, щоб допомогти їм досягти своїх цілей та покращити якість та задоволення життям. Конфіденційність. Ми дотримуємося всіх принципів та стандартів, забезпечуючи повну приватність наших клієнтів. Наші переваги. Широкий спектр послуг від індивідуальної терапії до корпоративних тренінгів. Досвідчена команда. Наші фахівці мають багаторічний досвід роботи та постійно підвищують свою кваліфікацію. Гнучкі формати роботи. Ми пропонуємо як очні, так і онлайн-консультації, що дозволяє отримати допомогу з будь-якої точки світу. Запрошуємо вас ознайомитися з детальною інформацією про наш інститут та центр на сайті newleaf.com.ua. New Leaf – ваш надійний партнер в сфері психологічної допомоги та професійного розвитку.